Вітаю вас! Мене звати Чеханов Юрій, я керівник гінекологічного напрямку клініки INTO-SANA в Одесі. Я радий повідомити вам, що надання хірургічної допомоги гінекологічним хворим включено до програми «Здоров'я бути», яка є ініціативою клініки INTO-SANA в Одесі. В рамках цієї програми ми допомагаємо людям з соціально вразливих груп населення за кошти компанії. До переліку хірургічних втручань, які ми будемо виконувати безкоштовно, включені наступні патології: це міома матки, кісти яєчників, викликані ендометріозом, поліпи тіла і шийки матки, а також ми будемо виконувати реконструктивно-пластичні операції пацієнтів з опущенням статевих органів або їх випадінням. Для участі в програмі вам потрібно зареєструвати свою заявку на сайті, оцінимо клінічну ситуацію, зв'яжемось з вами. Також ви можете додати результати попередніх обстежень для того, щоб нам було простіше прийняти рішення. Інформацію щодо реєстрації ви можете знайти під цим відео. Компанія INTO-SANA бажає здоров'я вам і вашим рідним.